Якщо тобі цікаво, коли ж почнеться твоє статеве дозрівання, залишайся тут. Сьогодні поговоримо про те, як розпізнати перші сигнали, що твоє тіло починає змінюватися. Пубертат або статеве дозрівання – це період, коли твоє тіло переходить із дитячого стану у дорослий. У дівчаток він зазвичай починається у віці від восьми до тринадцяти років, але все дуже індивідуально. Отже, як зрозуміти, що він вже на підході? Перша ознака – ріст грудей. Найчастіше саме це перший сигнал. Ти можеш помітити, що груди починають злегка набрякати, шкіра навколо сосків темніє – це нормально. Зміни у волосяному покриві. Починає з'являтися волосся під пахвами та в інтимній зоні. Спочатку воно тонке і м'яке, але з часом стає густішим. Прискорений ріст тіла. У період дозрівання дівчатка раптово витягуються. Якщо ти помітила, що ростеш швидше, ніж раніше, ще один знак – білі виділення з піхви. Це природна річ. Вони можуть з'явитися за шість до дванадцяти місяців до першої менструації. Це спосіб організму підготуватися до менструального циклу. Перша менструація, менархе, зазвичай настає через півтора до двох років після початку росту грудей. Але пам'ятай, усе індивідуально, настрій і емоції. Можеш помітити, що частіше змінюється настрій, з'являється дратівливість або сльозливість. Це вплив гормонів, і з цим стикається кожна дівчинка. Отже, якщо ти бачиш кілька із цих ознак, вітаю, твоє тіло переходить у новий етап розвитку. Не варто хвилюватися, усе, що відбувається, абсолютно природно. І пам'ятай, ти не одна. Якщо маєш запитання, завжди можна звернутись до мами, старшої сестри або лікаря.